Ви замовляли бізнес-клас на Хрещатик? Мабуть, вже кожен водій має змогу прокататися на автомобілі, який вже не вартує всі гроші світа, і ми будемо таксувати на Теслі. Будемо їздити за копійки, будемо возити стандарт, тому що заправка цього автомобіля просто нереально дешева. Друзі, всім привіт! Я купив собі Model три, вона доплила, це дев'ятнадцятий рік, задній привод, сімдесят п'ять кіловат. Друзі, і про неї ми сьогодні поговоримо. Скільки стала, як плила, за скільки купляв, що по ремонту. Цікаво? Не забуваємо підписатися на канал, не забуваємо коментар якийсь, срачик розвести, буде цікаво. Самі всі перші лайфстайли ви побачите в Тіктоці, в описі є силочка, переходьте і підписуйтесь. Також Інстаграм, Фейсбук, в Дірект всі питання, є наш сайт там по інвестиціям в дохідні автомобілі, по ремонту автомобілів, по партнерству. Друзі, якщо вам цікаво, в описі для вас усі корисні силочки. А ми погнали! Ну що, мої любі підписники, друзі, партнери, ми сьогодні говоримо про Model три дві тисячі дев'ятнадцятого року і навіть не просто про Теслу, а просто про те, як я вирішив собі купити такий автомобіль. Вже, мабуть, всі вже покатались на всіх Теслах світу, крім Кібертрака, тому що сильно дороговато. Але факт остається фактом, що сьогодні я вам розкажу, як я прийшов до того, що я купив собі Model три. Дивіться, по-перше, щоб, е, далеко там не ходити, багато нічого не розмовляти, це перша ціна. Звісно, що цей автомобіль мені став в шалені, в шалені десять з половиною тисяч доларів без ремонту. Вона була по байнау за п'ять тисяч сімсот доларів. З комісією аукціона я заплатив шість тисяч шістсот доларів. Доставка до Клайпеди, брокер, перший облік. Це все мені обійшлося десь приблизно в районі, ну там десь до чотирьох доларів. Тобто ми розуміємо, що десять з половиною тисяч доларів у нас є автомобіль, який проїжджає чотириста двадцять кілометрів або чотириста п'ятдесят кілометрів заявлених. Я думаю, по факту машина проїжджає десь триста п'ятдесят кілометрів. Тут сімдесят п'ята батарея, сімдесят п'ять кіловат. Якщо ви заправите це на заправці публічній, то це вам буде коштувати приблизно в районі дев'ятсот гривень. Тобто ми розуміємо, що на дев'ятсот гривень цей автомобіль може проїхати чотириста кілометрів. Якщо ви цей автомобіль заправите в себе вдома, то це вам буде втричі дешевше. І ми розуміємо, що на цьому автомобілі можна кататися по шістдесят-сімдесят копійок за кілометр. Ну це ж реально, це прикольно. Що по удару по цьому автомобілю? Він прийшов не сильно битий, з ударом задньої кришки і задньої панелі. Да, ну, панелі, кришки бага-, кришка багажника і задня панель. Панель була алюмінієва, до цих пір вона ще стоїть на розтяжці там всередині, і ляда металева, яку мій рихтовщик її відрихтував. До речі, хто займається Америкою або хто шукає а, роботи рихтовочні, малярні, стапельні, можете звертатись до нас, і ми вам в цьому допоможемо і по найкращим цінам для вас все зробимо. Далі, друзі, це, якби скажу, не супер топ, але й не бита машина. Ми розуміємо, що тут там біла, на білому салоні. Ми розуміємо, що в цьому автомобілі а, двісті шістдесят п'ять тисяч пробігу, але не стріляні подушки. Ми розуміємо, що а, в цьому автомобілі нема дуал мотора, але, в принципі, немає якихось там тотальних повреждень. Тому, в принципі, двісті шістдесят п'ять тисяч кілометрів і небита безопасність, і по байнау машина була за п'ять сімсот, це мене і взяло. Тому я порахував, що цей автомобіль плюс-мінус мені стане з усіми покрасками, з усіми, з усіми, з усіми дванадцять тисяч доларів. І зразу відкриваємо ринок, і ми розуміємо, що таку тачку дешевше, ніж шістнадцять тисяч доларів, я думаю, ви точно не купите. Тобто ми розуміємо, що ринок цих автомобілів хоч і упав, але не упав настільки, як хотілося би тим людям, які до сих пор люблять Chevrolet Epica на автоматі. Ну, десь от така ситуація. Я замовив цей автомобіль разом зі своєю командою, і цей автомобіль мені плив буквально десь півтора місяці. Півтора місяці він приплив, я своїм евакуатором поїхав в Клайпеду, її забрав.
Є у мене брокери, які допомогли мені розмитнити автомобілі, відремонтував на своїх сервісах і, в принципі, поставив на облік. Як бачимо, що цей автомобіль за неділю після того, як він приїхав, а приїхав він зовсім недавно, хто бачив в Тіктоці, ми, е, в принципі, цей автомобіль уже, я його тестую. Для чого? Я тестую для того, от в мене є така мисля, а не купити такі автомобілі і не віддавати їх їм водіям під оренду, або оренду з правом викупа, або під відсоток. Я думаю, що можливо, можливо, це буде цікавий автомобіль. Але є один мінус, який я вже помітив в цьому автомобілі. Він для маленьких хлопчиків та дівчаток. Тому що от мені, мабуть, і моєму оператору буде складно залазити в цей автомобіль, але опять же треба тестувати. Навіть Віталік хлібанувся головою об задню стойку, а так, що до сих пор, наверное, не може трубку підняти. Ну, от десь отака ситуація. Які плюси або мінуси цього автомобіля? Друзі, я, по-перше, ще повністю не розібрався. Тобто можна закачати в телефон там повністю а, все, що є там в програмному забезпеченні, і, в принципі, з телефона управляти машиною. Вона може виїжджати сама, мабуть, я надію, що вона може. Вона може там танцювати, моргати, світитися. Цікаво для діток один-два рази. А, ти можеш відразу ставити, щоб вона там, наприклад, якщо зима швид-, швиденько прогрілась, але ми розуміємо, це електричка, ти включив зразу тридцять, зразу полетіло тепло. Ну, десь отака ситуація. Е, ну, в принципі, я думаю, ще багато чого вона вміє. Я думаю, що багато людей, які вже користуються такими автомобілями, во всьому розібрались. І, може, там напишуть, там, які поломки бувають з цими автомобілями. Але от Tesla Model три, сімдесят п'ятку на задньому приводі, я скажу, от запитував, що ламається? А вони кажуть, ну, в принципі, в них нема нічого такого сверхъестественного. От хочу це провірити для того, щоб не вгаситися потім в якусь незрозумілу історію. Да, друзі, вона до мене приплила без ключа ще. Вона ж в мене їздила на евакуаторі, туди-сюди. А, то есть, і я зробив у хлопців, в них називається Tesla Shop, вроді. Хлопці на Биковні знаходяться, займаються Model три, Model Y. Є запчастини всі, все є. Вони не просили мене рекламити, але настільки швидко, що вони зробили, і в принципі недорого, тобто вони мені підшили ключа, вони мені відкрили машину, бо, опять же, вона була закрита, капот не відкривався навіть з цих двох проводочків, потім, тому що там, получається, клему в Штатах положили, короче, на трубку кондиціонера і була замкнута система. Короче, Хлопці все зробили, відкрили. Тобто, ми ж розуміємо, машина не катається, треба або кару визивати для того, щоб вона каталась, або люди залізли під евакуатор, від е, клему відтягнули, бо вони знають, куди дивитися. Прошили ключика, дали сам ключик, е, відкрили машину, е, познімали всі пін-коди, там пін-коди на бардачки, на це там були встановлені. Ну, десь от така ситуація. І все, вуаля, машина завелась, і навіть до того, як ми почали її рихтувати, я вже на ній трошечки покатався і потеряв бампер. Благо, що бампер не розвалився, оригінальний. Машина ще до кінця не дорихтована, машина ще не докрашена, але, в принципі, я не буду займати місце зараз на рихтовці, тому що є багато інших справ. Ну, от десь от така ситуація. Дивіться, друзі, в такому бюджеті, в такому бюджеті такого класу автомобіль, я думаю, ви не купите. Економний, гарний, швидкий, функціональний. В принципі, за хай вона з усім, з усім стає, стане тринадцять тисяч доларів, там щось ви там, там пластик добавите, там то добавите, там то. Вона стане хай вам тринадцять тисяч доларів, але ви будете розуміти, що за тринадцять штук ви ні хрена не купите. От слова совсем. Ну що ви купите за тринадцять тисяч? Давайте Ford Fusion Hybrid, ну, откомпостирує вам мозг. Якусь без пробігу Hyundai Sonata, да, буде служити довго, але сильно упаде в ціні. Ми ж розуміємо, що ринок, коли ви берете машини і привозите їх самостійно зі Штатів, і машини, які ви, наприклад, купляєте тут, це зовсім інші машини. Тобто цей автомобіль ви приганяєте зі Штатів, ви вже на ньому щось зекономите. Самі або з нашою допомогою, неважливо. Але такий автомобіль можна посидіти, почекати, поторгувати, купити з меншим пробігом, але може з більшим ударом, купити там зі стріляною безпекою, а, але там з пробігом там сорок-п'ятдесят миль. Хто як хоче, так і, ну, в принципі, кому як цікаво. Ну, десь отака ситуація. Але за ці гроші я от на даний момент альтернативи ніякої не бачу. Ніякої. Тобто навіть Camry гібрид, яка стає в ці гроші, якщо я розберусь з Теслами, якщо я зрозумію, що по Теслам буде все плюсик, все класно, можливо, я буду в парк закупати Тесла. Але ми розуміємо, що у нас ще плаваща електроенергія, тобто ми розуміємо, що можемо впертися, ну, от іменно в електрику. Десь так. Дуже цікавий цей автомобіль.
під е, роботу в таксі. Хочу, по-перше, попрацювати на ньому, а, подивитися реакцію клієнтів на цей автомобіль, а, подивитися зручність для клієнтів їздити на цьому автомобілі. Тобто, і думаю, що з цього щось вийде. Друзі, по якісті салона, от я вам скажу, що, блін, ну, я ще, ну, м- мабуть, мало було якихось там сверхавтомобілів, але я вам скажу так, що, <laughs> опять же, ми з- не зравнюємо там G L S, Maybach, ми не зрав-, не зравнюємо B M W, там сімерку, там, де кожа напа. І якщо порівняти ціну цієї тачки, то в нього, в неї просто на цей бюджет просто шикарніший салон. От просто класний, шикарний салон. Ну, я не знаю, ну, от біле на білому, вона смотриться просто чітко. Да, можливо, не практично. Тут я з вами погоджуюсь, я думаю, не практично. Тому що ми розуміємо, що якщо цей автомобіль іспользувати, е, для роботи, то для роботи в таксі, то вам його засруть дуже швидко. А якщо цей автомобіль іспользувати для себе, то я думаю, що мега приємно кататися на такому автомобілі. Ну що, друзі, що я хочу сказати на завершення. Це реально топова машина за ці гроші, яка мені досталася. Ви нічого не знайдете, а, навіть приблизно за ці гроші. Якщо знайдете, напишіть. Ну, дуже цікаво, просто дуже цікаво, що ви можете знайти дев'ятнадцятого року з запасом ходу чотириста і в бюджеті там до тринадцяти тисяч доларів. От мені дуже цікаво. А в принципі, всю історію про цю машину ви будете далі бачити на моїх, е, соцмережах: YouTube, Shorts, е, TikTok, Instagram, Facebook. Не забувайте на це підписуватися, друзі. А я хочу вам побажати всім гарного дня, вечора або ночі, тому що вечірком знімаємо, такі відосики теж потрібні.